Я не величезний фанат НАТО, ніколи не був, ну, тому що важко бути фанатом військового блоку для мене. Але це механізм безпеки для України передусім, тому що все решта це зараз виглядає як пустопорожня балаканина. Ми бачимо, що Росія не лише у відносинах з Україною, а й міжнародно засадничим принципом поставила те, що угоди виконуються лише коли вони вигідні. Якщо вони припиняють бути вигідні, ними можна знехтувати. І тоді вони коштують менше, ніж папір, на якому вони підписані. І це стає одним з основних принципів того світу, того міжнародного ладу, який Росія приносить з собою. Цього, мені знов-таки, здається, не розуміють у деяких з наших міжнародних партнерів. Тому Росія буде виконувати угоди, якщо вона не матиме іншого вибору. Тому якщо в Україні будуть гарантії безпеки, не Будапештський меморандум, а реальні практичні механізми, пропрацьовані, проговорені, відлагоджені, можливо, там опробувані. Звісно, передусім ми говоримо про членство в Північно-Атлантичному альянсі.